Brain Dead мікс чоловічого та жіночого одягу. Почнемо ми з верхнього одягу. В лоті буде ось така куртка з дуже прикольним принтом ззаду. Це в нас розмір ікс ес. Всередині куртка виглядає ось так. Також утягується капюшон. Тут також є, тут також є нашивка ось така. Далі в лоті йде ось така вітровка в розмірі L, светр в розмірі S, футболка в розмірі ікс ес, світшот в розмірі ікс ес з принтом на рукаві, ззаду також принт, жилетка в розмірі М, джинси в розмірі двадцять дев'ять, футболка в розмірі ікс ес, шорти в розмірі М, футболка в розмірі L, футболка в розмірі S, дитяча футболка в розмірі вісім, жіноча спідниця в розмірі S, футболка в розмірі ікс ель, футболка в розмірі ікс ес, спортивні штани, вони всередині йдуть на флісі з манжетами, ззаду є карман, розмір М, світшот, розмір М, всередині на флісі, має кармашки, джинси в розмірі двадцять шість, футболка в розмірі S, футболка в розмірі L, шорти в розмірі ікс ель, футболка в розмірі ікс ель, ще спортивні штани на флісі з манжетами в розмірі ікс ель, джинси в розмірі S, футболка в розмірі М. Також в лоті будуть різні аксесуари. Буде ось така подушка з логотипами Brain Dead. Ще варіант подушки. Також в лоті буде взуття від бренду Oakley. Це в нас ідуть такі резинові тапці в розмірі сорок три. Ще один варіант в розмірі сорок два з половиною. Також в лоті будуть різні прикольні сумки. Ось такий варіант дуже з класними брілками. Все ззаду регулюється. Також в лоті буде шопер. Ще один варіант, але вже поменше. Такий варіант. Також маленькі сумки.
Також в лоті буде бананка. Ззаду також все регулюється. Ось така хустинка. Також з логотипом та шкарпетки.